Один із самих бомбічних чехлів тентів для автомобіля від сонця, дощу, снігу, вітру, пилі і так далі. От. Це є мембрана гараж. Серія мембрана гараж, де трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. От. Темно-зеленого кольору, такі сумочки для зберігання, транспортування. От. Плотнючий матеріал, іде дуже плотна ткань, мембрана, вона дишить, випаровує конденсат. Тобто, щоб не прів кузов, не гнів, не гнив під тентом е, кузов, як в китайських, там немає тої мембрани. От. Захищає, я ж кажу, всесезонний, можна літом і зимою використовувати. Класний варіант, як отак одягається на, на машину, на криші розправили, роз, завернули, розвернули його. От, е, по кругу вшита мотузочка. Отак от стягнули, воно по кругу затягується. Плюс там є петельки до дисків, можна зафіксувати, щоб його точно вітром не здули. Є на різні кузова автомобілі абсолютно, як на легкові, джипи, е, кросовери там і так далі. Тобто на всі машини. Підбираємо чітко по моделі, по, по цьому, по розміру, бачите, як на цій машині. Все ідеально підходить, невеликий, не маленький, все красиво. Так що кому якість потрібна, за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро крапка ю а.